Ще такі наліпки. Американці приводили, привозили сюди на кожну там область, на кожен регіон, буквально там три-п'ять своїх співробітників. Е, причому решта всього набиралася з місцевого населення. Заборона була брати євреїв і заборона була брати жінок. Е, це окремо було прописано. Е, щоб не викликати е, єврейські погроми, американці знали, що вони тут вже відбулися, да, і були страшні єврейські погроми. А жінок, тому що е, ну, думка була про те, що жінки фізично не витримають навантажень того, що вони будуть бачити. Далі відкривається мережа їдалень, е, в якій годуються виключно діти. Тобто отой ящик, він приходить там на родину, якщо на вашу адресу вам е, повезло. Якщо ні, тоді на, умовно, на Одесу було відкрито, я не пам'ятаю скільки там, ну, я спогади читав, ну хай буде декілька їдалень. Дитина йде на територію закриту абсолютно, її пускають саму, батьків не пускають, і дитина має взяти їжу, там сто, тисяча триста калорій був набір. Якщо ви розумієте, це, це не вистачало навіть на нормально, це один прийом піщі на добу. На дитину це недостатньо. Але це принаймні дитина не помре. Але дитина намагалася винести це додому, там якісь ці галети, і це що, їх не випускали, вони мали це з'їсти всередині. А батьки в цей момент штурмом брали е, браму там, або цей паркан. Е, розуміння було, що якщо дитина винесе, то воно все просто е, е, загинуть всі, помре вся родина. Е, оці, оці талони в першу чергу стосувалися, вони були спрямовані на інтелігенцію, намагалися відбирати інтелігенцію, тому що розуміли, що це найменш захищена частина населення. Все ж таки, деякі виробництва якось працювали. Хтось з робітників отримав якісь пайки, службовці щось там, якісь сухарі якісь отримували. Але дійсно, я, я колись читав документи, ну, я створював музей школи, школи міліції, і я дивився документи перших курсів одеських міліціонерів і перших, першої школи. Там, це двадцять перший двадцять другий рік якраз. І я вражений був порядком денним, що розбирають в райвідділах і що розбирають саме по, по, з приводу там курсантської якоїсь діяльності. Скажімо, купівля самовару на, там, на установу – це, це скажена проблема. Де взяти гроші, у кого їх можна запозичити, по скільки ми можемо скласти, що ми можемо продати для того, щоб купити один самовар, щоб як, хоча б якийсь був чай.
Курсанти відмовляються рапорт, відмовляються заступати на пости, тому що на всю зміну є тільки одна пара чоботів, а в січні стояти на пості босим, воно якось незручно там, ну, причому така, таке формулювання, да? І мерзнуть ноги, і довго не, ти не можеш витримати. Тобто катастрофічна бідність і злиденність. І АРА починає сюди завозити е, пароплавами просто, і фактично АРА, Джойнт, фонд Нансена, декілька ще окремих фондів. Ну, я вам скажу, Адольф Гітлер е, навіть приклався до того, щоб відправляти їжу сюди голодуючим. Є такий факт, просто він згадується. Оце, бачите, це столовка Джойнта в Одесі, ось ми знову бачимо Одеса, і ви бачите цих злиденних дітей. дітей. Ви пам'ятаєте, можливо, що Железний Фелікс, да, який керує е, російською Ч К, да, надзвичайну комісію, він чомусь ще переймається е, бездомними дітьми. Да, от він займається бездомними, то Республіка Шкіт, оця вся історія, там, пам'ятаєте, да? Воно насправді чому так? Бо е, е, кількість дітей, у яких не було батьків, вона була в мільйонах. Тому що їх батьків або знищили під час громадянської війни, або вони померли від того голоду. І створюється купа дитячих банд, і дитячий бандитизм, він, причому страшенний кримінал, вони ріжуть одне одного, вони ріжуть всіх, кого можливо знайти на вулиці, щоб щось відібрати, або там шапку, або е, чи, ну, якісь там чоботи, або шмат хліба. Вони лізуть куди тільки можна, і от тоді саме Дзержинському було довірено займатися цією катастрофою окремо, гуманітарною. Ну, нарешті, е- радянська влада відмовляється від допомоги Ари в якийсь момент, каже, все, у нас все гаразд, хоча люди ще в той момент помирали. Мене вразило ці дві цитати, коли з одного боку радянська влада з одного причалу збіжжя продає на зовні, і в цей самий момент ще заходить пароход, який привіз їжу в межах оцього самого проекту. Майже всі люди, які співпрацювали в оцих от їдальнях і в логістичних центрах Ари, вони будуть репресовані, вони підпадуть за шпіонаж потім під репресії. Американці будуть намагатися якось на це впливати, но, ну, ви ж розумієте, їх вже ніхто не слухав, тобто цим людям ще це ікнеться, їх оця волонтерська гуманітарна е, робота.
А скільки Ара пропрацювала в...
Фактично у нас вона відпрацювала три роки, два з половиною-три роки, там не більше, таке щось.
Е, оце я вам обіцяв дати кількість населення, да, на п'ятнадцятий рік ми маємо півмільйона. Е, далі майже в половину падає на двадцять третій рік, і ми тепер розуміємо причини цієї епідемії, це голод, ну і це результати всього, що відбувалося в період визвольних змагань громадянської війни. І на двадцять п'ятий рік вже трошечки пішло вверх. Оце такий дитячий садочок, коли дивишся на виховательниць і на дітей, ну дійсно ти, ти розумієш, яке страшне було зубожіння тоді. Е, в цей самий момент відпрацьовує Одеське губчека, я вам демонстрував цю книгу, коли говорив про зміну населення, ще разочок доведу, коли ми подивимося на е, за що заарештовують, зрозуміла, контрреволюція – це головне, тобто це ліквідація всі, всієї опозиції. Причому традиційно ми з вами сприймаємо опозицію того часу, це є червоні, є білі. Да? Коли ми з вами заходимо всередину процесу, ми розуміємо, що в нашій місцевості з'являється ще жовто-блакитна сила. Тобто все те, що потім буде е, одним мазком е, називатися петлюрівці аж до тридцятих, сорокових років і потім ще довго в радянській літературі, це все, що умовно відносилося до проукраїнських військових формувань або представників якихось проукраїнських сил. До цього додайте ще одне слово – махновці. Це ті люди, які складали е, ті повстанські армії, так звані зелені, які були самостійними партизанськими загонами, а ми говорили, що на території України одночасно е, там, в дев'ятнадцятому тільки році було більше вісімсот різних самостійних загонів. Ну, інколи вони були там, це загон одного села, де було десять-п'ятнадцять виключно якихось там хлопців на конячках, які там навколо свого села якісь е, свадьбу Маліновки якусь влаштовували. Але їх було багато. Туди їх віднесемо. А ще ми забуваємо з вами одну річ, яку, ну, монархістів ми вже прибрали з вами відразу, да, там всі, хто був за царя і отечество, ті, ті в першу чергу були вбиті або вже втекли. І їх там відловлюють вже так на здачу, там дворяни якісь, да, там ще недобиті, їх обмаль. А далі у нас ще є така цікава річ. Ви пам'ятаєте, що разом з Леніним революцію роблять есери, партія соціал-революціонерів, причому були ліві есери і праві есери, меншовики, які теж штурмують Зимній, і вони приймають участь у всіх там якихось більшовицьких подіях. Національні партії по типу Українська соціал-революційна демократична партія, Українська соціалістична радикальна партія, Бунд, Єврейські партії, да, там єврейського такого напрямку, але все це соціалістичні партії, е, такого або крайне е, лівого якогось толку. І ці всі партії, вони теж для більшовиків після двадцятого року стають опозицією. Вони розуміють, що більшовицька ідея і більшовицьке намагання монополізувати політичну владу в державі їх не влаштовує. Вони всі, ну чому е, ідея е, Вінниченка, соціаліста, того ж самого Петлюри, вона програє? Вони мріють про соціалістичну федерацію е, світу. Ми приберемо всіх монархів, ми побудуємо соціалістичні держави, які об'єднаються в єдиний такий соціалістичний союз. Але це не працювало. І от саме їм і дістається від большевиків, які хочуть тільки одне – комунізм. Да? Повна ліквідація приватної власності, повна націоналізація всього, що тільки можна, і зараз заберемо і поділимо. Да? Така загальна дубова пролетарська ідея. І от і починається, да, ми коли там дивимося, контрреволюція, уголовне преступлення, спекуляція, тому що купити неможливо нічого. Коли я дивився оцей звіт, ну тут нема його е, тексту, да, тексту нема, ну, е, це, це велика, от, от, отакий звіт, він в мене є вдома, е, наші е, СБУшники його перевидали десь років п'ятнадцять, один примірник мені достався, він для власного користування такий. Е. Так от там, м- які злочини? Спекуляція милом, розстріл за спекуляцію милом, розстріл за спекуляцію медикаментами. Пояснюю чому. Епідемії ви бачили які? Які, скільки тиф забирає людей? Людина, яка спекулює милом або якимось там ліками, вона є людиною, яка призводить в кінці кінців до масової, масової смерті. Тому за це розстрілюють. А виробництва нема, тому все десь отаким от чином там біля привозу продається. Е, дивимося, що у нас е, по е, вирокам. Да? Оце діаграма загально, це ми беремо один тільки рік. Я нагадую, один тільки рік. Е, при, е, приговоренные в концлагерь тисяча вісімсот п'ятдесят вісім чоловік за один двадцять перший рік, розстріляних тисяча чотириста вісімнадцять. І далі у нас ще там послані на фронт, є таке наказання, вислані в другі губернії, прочие меры наказания і е, условне наказання, це маленький такий сегмент. І е, тепер хто у нас е, покараний? Нетрудовой елемент. Оця е, повністю ця долька, це у нас сорок вісім і шість, ну п'ятдесят відсотків майже. Е, нетрудовой елемент, ви розумієте, хто це? Це оці самі колиш, колишні так звані. Колишні буржуї, колишні купці, колишні фабриканти і таке все. Друге, робочі і крестьяне. Оцей великий кусок – це робочі крестьяне, які теж спекулюють милом, які теж займаються бозна-чим.
Е, оце служащі і от це красноармійці ще навіть, бачите, такий достатньо серйозний сегмент. Е, терор двадця, початку двадцятих років, він, е, як ви бачите, якщо ми беремо цифри, тільки за один рік розстріляно півтори тисячі людей в самій Одесі, при тій кількості, яка залишилася, ну це дійсно цифри, які вражають. Я вам вже говорив, в Одесі створюється відразу Одеський губернський концтабір. Е, ось о, оці справи у нас, якщо я не помиляюся, тридцять сім томів е, на Пироговській, в архіві зберігається саме фонд Одеського е, губернського концентраційного табору. Якщо цікаво, можете взяти. Читається, ну, ну дуже цікаво та, та, така річ. Сам по собі факт концлагерь у нас ніякої асоціації, крім Аушвіца і Бухенвальда, до, до цього не викликав. В Одесі він працював з двадцять першого року. І от там саме ви бачили, да, скільки людей в ньому сидить. Вони всі, е, це і спекулянти, і якась, ну, грибуть всіх. Насправді, коли ти дивишся, за що взяли людину, то зараз би він ходив як почесний громадянин міста. Тоді більшовики тягнуть його вже. В першу чергу це отам або політична, або економічна опозиція. І люди, вони не сидять просто так, їх тягають ще на роботу. Єдина проблема, що вони настільки обезсилі, у концлагері просто не годують, що для них якраз піти десь на роботу, це принаймні вийти за територію, де тобі може хтось якусь піднесе з близьких, або ти десь надуриш, або вкрадеш якусь хоч шматочок хліба. Тому вони з радістю йдуть на, на різні роботи, і там половина томів це кого куди відправили на роботу, що там відбувалося, що зроблено. Тому що ми розуміємо, що нема можливості найняти е, штат, який буде вам щось робити. Ви, більшовики весь час влаштовують якісь безкінечні суботники і безкінечно намагаються використовувати безкоштовну працю. І от таким чином вони будують своє господарство. От, або на ентузіазмі, якомусь голому в прямому сенсі, бо інколи штанів нема у тих, хто працює, або от на тому, щоб людей примусити. З позитиву. У двадцятому році створюється музей західного та східного мистецтва сучасний. Бачите, навіть от його Крилечко, ви його, да, впізнали на, на Пушкінській вулиці. Єдине, що тепер нема тут оцього авіатора, оцього танкіста. Тут ще стояли дві такі е, скульптури тоді. Як ви розумієте, він створений в двадцятому році. Чому?
Экспроприированное добро, да.
Потому що було витягнуто зі всіх, де не спалили в пічках картини, корзини, картонки, і там все це було реквізовано, і, скажімо, колекція того ж самого Михаїла Толстого повністю реквізована, переходить сюди, забирається все, що тільки можна там, причому ми розуміємо, там у когось стояла китайська ваза в хаті, і її ще не розбили, або, вибачте, не засрали, то, то воно теж перекочовує туди до експозиції музею, але хвала Богу, що у когось тоді хватило мозку залишити це, і у нас хоч щось ще в місті залишилося з тих часів, яка ніяка є колекція. От те, що я вам казав, Бунін це згадує, от «Окаянні дні» я рекомендую почитати, хоча б, щоб я беру, ну, одеський, читайте, да, вже одеську половину «Окаянних днів», він з роздратуванням таким говорить, і безкінечні якісь свята, вони влаштовують свята кожен день, у них день чого завгодно, червоного прапору, червоного чоботу, червоного ткача, червоного там плеча, весь час якісь паради, причому якісь декорації для цього, і всі люди ходять, ходять, ходять. Я не пам'ятаю, у когось я читав вже, ну, по типу, ну, радянська людина. І там рік якийсь двадцять четвертий, двадцять п'ятий, каже, задовбали от цими безкінечними якимись святами, на які нас примусять виходити. Там якийсь мітинг, там хтось то, таке, і потім ми йдемо, щось несемо, там чимось машемо. Свят стало якась безкінечна кількість. І оце якраз фотокартки, ви бачите, це саме Одеса, і воно виглядає дійсно якось не, не, не дуже зрозуміло. Я навіть, ну, хвала Богу, у нас цього цирку більше вже зараз нема. А ми ще пам'ятаємо, як ми ходили на, на перше травня чи там на сьо. Е, декілька вузів. Ви чули, Володя сказав, що був ліквідований університет, він був перетворений в щось на кшталт підготовки працівників е, народної освіти, якось так. Е, і він в цьому статусі проіснував майже всі двадцяті роки. Я зараз, вибачте, забув, як він був. Е, Але у нас на той момент, ви пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році за часів Скоропадського з'явився Одеський політех. І політех е, саме при Скоропадському у нас створений. Така цікавинка. З'являється, бачите, Одеський інститут народного господарства, нархоз. От те, те, що я казав, школа міліції створюється, Грецька дев'ять, вони тоді, тоді зайняли там будівлю. Я жив, і в мене син народився в конюшні школи міліції на Грецькій Розі Польська, там во дворі там була конюшня, а я жив над конюшнею, там в такому маленькому Кімнатці, там у мене син родився. Е, Інститут інженерів морського флоту і в тридцятому електротехнічні, ну той, що у нас інститут зв'язку. Тобто це те, що дійсно, ну бачите, більшовикам, е, вони ж безумовно в якийсь момент розуміють, що людина, е, яка б вона не була е, вся собі пролетарій, вона не знає, як, як працює елеватор, чи як працює двигун там на пароплаві або там десь на виробництві. Треба інженери, їх треба десь брати, і починається тоді повернення, що треба інтелігенції. Ви пам'ятаєте, було придумано, що є два класи головні, це робочі і селяни, але є ще прослойка так звана, це трудова інтелігенція. На неї дивилися криво-косо, але, тим не менше, було дозволено існування такому прошарку. Е, з якихось ще добрих новин, в Одесі з'являється Одеська кінофабрика. Ви пам'ятаєте, що ми говорили, що в Одесі спочатку з'явилась кіномайстерня «Мірограф», яка, яку створив Мирослав Гросман. Вона була на Французькому бульварі напроти сьогоднішньої, там, там де ті якраз дачі, про які тільки що Володя казав. Там була невеличка така кіномайстерня, потім вона поєдналася ще з одною невеличкою кіномайстернею, якраз була вже на території майже сучасної кіностудії, а потім вже після, е, в дев'ятнадцятому році, коли, коли сюди зайшла четверта армія, було створено щось по типу агіт, е, агіт-підрозділу, оцеї самої четвертої більшовицької армії, яка і вимушена була, ну не вимушена, за функціями вони ще займалися яким виробництвом, і це наші протягують як одеське кіновиробництво, тільки вже е, радянського зразку. І нарешті в двадцять дев'ятому перейменували цю всю історію в Одеську кінофабрику «Українфільм», до цього це було ВУФКУ, всеукраїнська е, філія кіно... Е, забув якось там, як, як ця абревіатура роз, розшифровується, згадаю, скажу. Е, до нас, у нас дійсно достатньо потужна була, у нас Квалерідзе працював, до нас приїздить Довженко. Якщо ви знаєте, Довженко приїхав спочатку просто як художник, оформлювач. І так сталося, що якраз знімали кіно «Васька Реформатор», така історія про хлопчика на селі, який там намагався якусь реформу робити в своєму, ну, цьому, це, це навіть не колгосп ще, І, скоріше, радгосп, радгосп, які вони раніше з'явилися. І е, сценарій був ніякий, кіно виходило ніяке, режисера відсторонили, а треба було допрацювати. Це дають Довженку, який працював на цьому фільмі якраз як художник. Він якось там її доробив, але вийшло гівно. Е, після цього він робить ще «Ягідку любви», такий, те, теж таке собі вийшло. А от «Арсенал», «Сумка діпкур'єр», ну спочатку з'явилася «Сумка діпкур'єра», щоб пам'ятати, це вже ну, такий майже е- детектив шпійонський, да? Він вже бахнув і він дійсно мав успіх. Ну а вже Звенигора «Арсенал» це те, що увійшло в класику не тільки радянського, а всього світового кінематографа. Довженко був унікальний тим, що він бачив як художник. Тоді небагато було е, операторів і режисерів, хто мав саме художню освіту і бачив кадри статично. І у нього ця статика кадра, вона до цих пір вивчається навіть в Голлівуді. Я це до того, що Олександр Довженко дійсно видатна постать, і я щасливий, що він пов'язаний з Одесою. Жив він е, в Лондонській, до речі, там же і Сергій Ейзенштейн буде жити, коли приїде знімати е, «Броненосець Потьомкін». Да, ви знаєте, що саме лондонська адрес Ейзенштейна. Це якщо ми говоримо про е, виробництво. Е, оці дві потвори, вони е, в той момент, ви розумієте, там